До цього часу Ісус ще ніколи не дозволяв так тріумфально себе прославити, як під час в'їзду до Єрусалиму, за кілька днів перед терпіннями і смертю на хресті. Він в'їхав не як земний володар, але як прочанин на молодому осляті до святого міста Давида, до своєї столиці, міста миру. Крилата слава летіла перед ним, голосячи про чудеса і знаки, про воскресіння мертвих. Багато людей вітали його як нового царя словами «Осанна», і, мабуть, ті самі люди невдовзі кричали до Пилата, вимагаючи засуду для Ісуса словами «Розіпни». Ось такою непослідовною і зрадливою є людина. Напевно, що серед тих багатьох людей були також і молоді люди, оскільки молодь хоче бути завжди у центрі суспільних подій. Рівно ж, вони теж мали неправильне представлення про Месію, як і багато їхніх сучасників. Можливо, серед гурту цих людей знайшовся знову юнак із євангельського оповідання, який приходив до Христа із питанням.
Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?
Для нього каменем спотикання стали слова Ісуса.
Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та й іди слідом за мною.
Юнак не зміг цього довершити і відійшов зажуреним, бо мав велике багатство. Він не захотів стати слугою, на противагу того, як це зробив сам Ісус. Але в цьому є навіть певний символ, бо цим юнаком є кожна молода людина, і тому вона сама вирішує, маючи той безцінний дар, який їй дав Господь, свобідну волю. Чи хочемо ми сьогодні прийняти Спасителя у своє життя і йти за ним? Задумаймося над цим, розважаючи над його повчаннями та переживаючи тріумфальний в'їзд до Єрусалиму, щоб сповнилось пророцтво.
Радуйся вельми, дочко Сіону, викрикує дочкою
Ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний, і верхи на ослі їде, на осляті, на молоденькій ослиці. Він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки до кінців землі.
Війшовши в Тернопіль, Ісус проходив через місто. А був там чоловік, Закхей. Він був головою над митарями й був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на дерево, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тією дорогою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього.
Закхею, швидко злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі.
І зліз той швидко й прийняв його раду, і, бачивши те, заходилися нарікати й казали.
До чоловіка грішника зайшов у гостину.
А Закхей, злізши з дерева, підійшов до Господа й промовив.
Господи, ось половину майна свого даю убогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо.
Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Пішов Ісус на Галилеї своїми учнями, своїми учнями. А учні зголодніли, коли зірвали ділами. Але
А учні зголодніли, коли зірвали їли. Слухали уважно Ісусові слова. Не вмирають урожай, коли поруч білий сніг, не щастя твого, коли
А І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи:
Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо й прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин.
Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, та й меняйли сиділи теж. І, зробивши бичі з мотуззя, повиганяв усіх з храму, геть із вівцями й волами. Гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав:
Заберіть оте звідси, не робіть дому отця мого торговим домом. Пам'ятайте, день святий святкувати. Не робіть його днем торгу.
Наступного дня Ісус приєднався з учнями до натовпу, що йшов до Єрусалиму приготуватись до пасхальної вечері.
Йдіть до того села, що перед вами. При вході ви знайдете осля. Приведіть його до мене. А коли хто запитає вас, скажіть, що воно потрібне мені, і я поверну його.
Дорогою в здогадках два учні пішли до села, де знайшли прив'язане осля, як Ісус їм казав. Коли ж учні зв'язували осля, надійшов його господар і запитав.
Чому ви берете моє осля?
Ісус велів сказати тобі, що воно потрібне йому.
При згадці про ім'я Ісуса чоловік охоче погодився.
Дивна річ, чому Ісус хоче моє осля? На ньому ніхто ніколи не їздив, і до того, це не шляхетна тварина для когось такого величного, як Ісус.
Учні ж, Осля, повели його до Ісуса, як він їм наказував. Ісус, сівши на осля, приєднався до безлічі прочан. Розступившись, вони радо дають йому дорогу, вітають пальмовими та вербовими гілками, а також простеляють по дорозі перед ними свій одяг. Ідучи містом, люди славили його.
Осанна! Благословенний той цар, що йде в ім'я Господнє!
Осанна! Осанна! Благословенний той цар, що йде в ім'я Господнє! Благословенний! Мир на небі і слава на висотах! Єрусалим під час своєї історії був свідком багатьох походів. Ізраїльських царів на конях і завойовників своїми легіонами, але ніколи такого, як цей.
Хто цей чоловік? Ісус, пророк з Назарету в Галилеї.
Але звістка про прихід Ісуса вже рознеслась на все місто. Наближаючись до храму, там він знайшов сліпих, калік та хворих, що очікували його, і виявив до них своє милосердя.
А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в